Пані Світлана працює завідуючою виробництвом в торговельному домі «Агафон» ось вже 4 роки. А загалом в сфері виробництва хлібобулочних виробів її стаж складає неймовірні 34 роки. Процес випікання святкових пасочок – особливий період в житті колективу підприємства, адже вироби мають бути не тільки потрібної форми смакових якостей, а й всім своїм зовнішнім виглядом передавати великодній настрій.
З гарним настроєм ми все готуємо, з любов'ю підходимо до процесу. Люди в нас дуже гарні і робимо все по рецептурі, по якій, ну, яка закладена, все, що закладено по хлібам. Від кожного залежить на всьому етапі, яку муку засипали, яка мука приїхала, яку положили, як все зробили. Це дуже від цього все залежить.
З нагоди великодніх свят це хлібобулочне виробництво випікає 7 різновидів пасок на будь-який смак. Щомісячно на підприємстві випікають близько 50 тонн продукції, яку доставляють споживачам не тільки в Дніпропетровській області, а й до майже 200 населених пунктів сусідньої Кіровоградської, Миколаївської, а віднедавна поновили постачання запашної випічки і до деокупованої північної Херсонщини. Нині в асортименті пекарні понад 90 найменувань виробів.
В асортименті у нас 100 грамова, 200 грамова, 400 грамова – це кекс паска великодній. 200 грамова – це паска казкова, це дитяча тематика з маршмелкою, звірятками наверху посипані шоколадом. І наша сирна паска, яка вже багато серць підкорила, це 200 грамова, 400 грамова з додаванням сиру творогу.
За той час, допоки триває повномасштабне вторгнення РФ в Україну, завдяки зусиллям Ради оборони Кривого Рогу в межах міста робота хлібозаводів та пекарень не зупинялась жодного дня.
З перших днів повномасштабного вторгнення в Кривому Розі <clears throat> за ініціативи і рішенням Ради оборони, виконкому Криворізької міської ради була розпочата робота і створено відповідний запас продуктів харчування, зокрема борошна. Найпотужніші підприємства хлібобулочної <clears throat> промисловості міста забезпечені генераторами, був створений запас питної води. Міська влада забезпечувала безперебійну подачу навіть у моменти затяжних блекаутів, безперебійну подачу води на всі підприємства.
На сьогодні в межах Кривого Рогу працюють два великих підприємства – хлібозавод номер 1 «Криворіжхліб», а також 8 міні-пекарень. Спільними зусиллями пекарі забезпечують мешканців міста довжиною в життя, а також сусідніх регіонів широким асортиментом власної продукції. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.